Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами відправимось у гості до лісових друзів – зайчика, мишки, ведмедика. Тож приготувались, крокуємо, ніжки піднімаємо. А зараз підемо до ведмедика. Ось так ніжки ставимо на зовнішньому боці стопи. Ідемо до мишки на носочках. І пострибаємо до зайчика. Привіт, зайчику! І знов побігли до мишки. І до ведмедика ходімо. Пострибаємо до зайчика. Привіт! Шикуйтесь, діти, ставайте рівненько і тримаємо листочок у руці. Піднімаємо листочок вгору і опускаємо. Раз, два. Вгору, вниз, вгору, вниз. Взяли в іншу ручку. І вгору, вниз, вгору, вниз. І ще разочок піднімаємо, опустили. Молодці, діти. Тепер тримаємо листочок перед собою. Ось листочок. Заховали, нема листочка. Ось він. Немає листочка. Ось він. Заховали. Ось він. Заховали. Наступна вправа. Сідаємо на підлогу і закриваємо ніжками листочок. Ховаємо його. Розкрили ніжки. Ось він. Закрили. Ось він. Наступна вправа. Стрибки через листочок. Вперед, назад. Вперед, назад.
А тепер подмухаємо на листочок, подивимось, як він кружляє. Пошикувались для виконання основних рухів. Треба пройти по доріжці, нахилитись, покладіть м'яч і прокотіть його у нірку до мишки. Повторюємо ще разочок. Молодці, малята! А тепер пограємо з зайчиком. Беремо один смаколик, стрибаємо і кладемо його на лаву. І швиденько повертаємось за наступним. Зрозуміло, дітки? Ну що ж, тепер ви, малята? Молодці! А тепер зберемо ягідки для ведмедика. Одну ягідку беру та у кошик їх кладу. Молодці, діти, з усіма звірятами пограли. До побачення!